Так, поки що донаповнюємо зону шиї і тулуба. Голову поки що не наповнюємо, бо будемо вставляти очі, та й в'язати нам буде попросту незручно. Тепер наступний ряд ми пров'язуємо, це в нас тринадцятий виходить, сім стовпчиків без накиду, два, крилишко заважу, три, п'ять, шість, сім. Так, у вас має, ви маєте дойти якраз до серединки мордочки і дві убавки робимо. Один. Обов'язково робіть убавки непомітні за передньої стіночки, тому що якщо ви тут зробите звичайні убавки, ну буде не дуже гарно на мордочці виглядати. І до кінця ряду пров'язуємо дев'ять стовпчиків. два, три, так, вісім, дев'ять. Сходиться, сходиться. Тепер наступний ряд нам треба зробити вушка. Для цього ми в'яжемо один, два, три, чотири. І на п'ятому п'ять стовпчиків ось пров'язали, вив'язуємо ланцюжок з чотирьох повітряних петель, так само як лапки, і спускаємося по цьому ланцюжку вниз, три стовпчики пров'язуємо без накиду. Так, раз. І так само бажано ось в пров'язаний вже в стовпчик входимо, потім в наступний дістали, щоб уникати по максимуму дирок, бо холофайбер зсередини як торчить, я думаю, нікому не сподобається. Тепер пров'язуємо сім стовпчиків без накиду, два. Ви ж, ой, вибачте, ви ж дивіться, щоб у вас було симетрично, тобто вушка збоку, а не десь на носі. Перевіряйте себе. Три.
Так, сім пров'язали стовпчиків, ось вісім, восьмий, і над восьмим робимо ту саму процедуру, три, чотири повітряних петлі і спускаємося донизу по ланцюжку, пров'язуючи отак три стовпчика. Оп. І так само робимо, щоб не було дирочки. Пробачте, якщо з'їхала. Так, один, два, три. Тепер на цьому етапі ми вставляємо очі, тобто пров'язали ряд з вушками, це в нас був чотирнадцятий ряд, значить, це чотирнадцятий, це тринадцятий, ну, на два рядки нижче опускаємося і вставляємо очі. Вставляємо. Скільки я тут казала? Раз. Ну, дивіться візуально, просто щоб це було рівненько, це не така іграшка, де три-чотири рядки між оченятами, дивлячись, які очі ви вставляєте. Ось цього разу у мене більші, на оцьому дракончику у мене вони менші. І, до речі, можу показати вам, бачите, як сильно впливає пряжа, якість пряжі. Це візель, якщо я не помиляюся, по-моєму, не помиляюсь, а це Поп'ярн Вільвет чи велюр, весь час забуваю, поп'ярн, моя улюблена пряжа. Ось бачите, яка різниця. Гачок один і той самий, все те саме, але ось наскільки і е, із синьої нитки, це, по-моєму, Дольче, якщо я не помиляюсь, бо без етикетки лежить, але судячи по тому, як вона по гачку йде, е, ще більший був дракончик. Можете подивитися, в мене там десь в коротких відео, я загружала, там видно різницю в розмірі, хоча робилося все точно однаково. Але різниця в розмірі очевидна. Так, вставляємо оченя, продовжувати нашу роботу. Для цього наступний ряд ми пров'язуємо один стовпчик без накиду, одна убавка. Е, скільки разів? Шість. Правильно ж, правильно? Ось, і в кінці ряду у нас має вийти дванадцять стовпчиків. Ось тут, між іншим, де вушко, я, бува, отак можу схватити за задню стінку, наприклад, тут. Якщо ми потрапляємо убавку на вушко, тут за передньою, отак от раз. Мінімізуємо дирочки, і щоб все це було акуратно. Так, третя, Тепер ми беремо знову наш наповнювач, наповнюємо голову. Далі дов'язуємо наступний ряд, це в нас буде просто шість убавок і будемо закривати, в принципі, нашу голову. Але перед тим, як її закрити, я ще трошечки додам наповнювача. Так, отак я роблю. Оп. Так. І чіпляємося за отак от ці, ну, бачите, за одну стінку петлі зачіпляєтеся. Ой, так, вушко, оп. Стягуєте і ховаєте ниточку. Згадалась ось така. Мені дуже вона зручна. Люблю нею багато чого робити. Відрізаємо ниточку і робимо невеличку утяжечку нашої мордочки. Ось тут, де шия переходить в голову, зачіпаємось і виводимось тут біля глаза, тобто біля ока, вибачайте. Так, сюди витягуємо десь поряд. Ой, та давай уже, ну. Так, оп. Та не хоче йти. О, все, піддалась. Дивіться, тут будьте уважні, тому що легко ж нитку порвати, сильно не тягніть. Нам тут, в принципі, така прям сильна утяжка і не треба. Трошечки, щоб голова не була зовсім кругла. І другу процедуру ми робимо точно так само.
Беремо ниточку блакитного кольору, ну чи якого кольору там у вас крильця, і вишиваємо на пузіку, просто де, де бачите, більш-менш рівненько три рази, три таких лінії робимо. Так, хоп. Так, три. А тепер можете зараз цього не робити, можете зробити, як кому подобається. Подивіться, в мене в коротких відео є дракончики, я там робила чорні ніздрі, в мене просто нема зараз тих дракончиків уже в наявності. Або ось можна зробити отак, я робила на іншому дракончику в колір, мені так цікавіше виглядає. Робіть, як вам більше подобається. Теж тут сильно не переймайтесь, кажу одразу, прям супер-пупер рівно, як на великій іграшці, це зробити, ну, складно, <laughs> скажімо так. Бачите, воно туди-сюди. Ну, я взагалі, якщо чесно, раніше не доганяла, в принципі, чогось от іграшки маленькі з плюшу, а це мені просто от сподобався такий варіант дракончика. Ну, сердечка там само собою. Ось. Тепер робимо білки для очей. Я беру ниточку Dolce Baby. Е, ну, якщо у вас такої немає, можете взяти джинсову білу, можете взяти, попробувати, в принципі, і е, звичайною плюшевою, бо Dolce Baby вона тоньша іде, в мене просто лишилася. Ви спробуйте, можете в два рази скласти там той джинс. Подивіться, як вам більше подобається. Можете взагалі не робити цього. Теж буде нормально, гарно. Але мені так, наче очі більш виразні все ж таки.
Беремо чорну ниточку джинс і вишиваємо наші вії і брови швиденько. Ну, якщо вийде, бо іноді це, цей процес не такий швидкий. Особливо на малесеньких іграшках, як не дивно. Чим менша іграшка, тим важче зробити це все пропорційно якось. Ой. Ну от, будь ласка, мені не подобається, як над оком зайшло. Ще ж прикол в тому, що іноді собі в голові намалюєш, як це має виглядати, ти починаєш його робити, а не виходить, щоб на двох е, очах симетрично зробити, е, як, як треба, як хочеться, як ти собі в голові бачиш, починаєш робити, а воно починає з'їжджати то на одному оці, то на іншому. Не знаю, можете написати, як у вас, ну, буває так раз, раз і швидесенько все вийшло. Ось, ну головне, щоб було симетрично, наче нормально. Я потім ще подивлюся <laughs> без вас, бо буває таке, що з вами дивлюсь, наче нормально, а потім наче і ні. Наче щось і не годиться. Бо я ще ж тут заглядаю так і сподіваюся, що я там нормально все назнімала. Бо ой, який це не швидкий процес. І зйомка – це півбіди, а потім все це змонтувати, повирізати, що там не треба, що я там лишнє, може, сказала, зробила чи переробила. Ну, коротше, монтаж – це велика частина роботи, я вам скажу. Саме тому в мене зараз такий трошки ступор з цими майстер-класами, тому що я буду зараз це робити вперше на телефоні, монтувати. Ось таке довге відео, коротке, то я завжди в телефоні монтую, бо комп'ютер в мене трошки щось не хоче.
Працювати так, як потрібно. Ось. Коротше, зробили, зав'язали позаду, оп, і вивели. Беремо карабінчик, який у вас є. У мене є такий. Ану. Ага, це тут кільце щось зняти, щось нам треба було. О, а такий я, гляньте, як відрізняються. Бачите? Чи, я не знаю, видно вам чи ні. Цей такий прям більш блискучий. Ну, коротше, було в мене дуже класні такі на застібках сердечком. Вони в мене скінчились, треба буде замовити. Вони дуже гарні, мені подобаються. І набагато краще, ніж оце кільце, бо кільце треба зачіпати, а там просто такий карабінчик клац і все. Так, е- беремо нитку контрастного кольору, якою ми робимо там крила і все інше. Вводимо гачок посередині, тут десь на лобику, витягуємо, закріпляємось. Один, два, три повітряних петлі, вводимо. Ну, дивіться, як вам більше подобається. Якщо хочеться прям густенький гребень, щоб був, ну, торчали такі шипи, робіть частіше це, тобто три повітряних петлі і з'єднувальний стовпчик, і так до кінця. Або можна робити чотири петлі, ну, можете вже регулювати, як вам подобається, зрозуміли, тут немає строгого. Ось, можете далі, можете ближче, це все. Просто зробіть і гляньте, як вам подобається. Одягаємо карабін на гачок, кілечко. І через нього і через е, петельку протягуємо. Далі один, два, три. Цю нитку я кидаю, я її всередину сховаю. Ось отакий виходить, виходять шипи. Можете ниточкою, тобто джинсом узяти і собі намітити, знаєте, намітити собі, куди йти, щоб не з'їхало ваше в'язання кудись набік, тому що таке може бути, особливо, якщо дракончики більші. Я собі голочками намічала. Коротше, можете собі чимось намітити. Дов'язуємо ми ці з вами шипи. Ось отак по три.
Повітряних петельки. Боже, така тверда, не знаю. Напишіть, хто любить дольче, я її просто... <laughs> Я мрію, коли вони в мене закінчаться всі мотки, щоб більше її просто не купувати. Попадались мені і м'якенькі, але рідко. Неможливо. Єдиний плюс, що вона щільна і вона з неї іграшки більші трохи виходять, ну так, але в'язати нею, ну це ж мука просто, та і все. Коротше, доробляємо до, до кінця. Ну і, власне кажучи, дов'язали, закріпили. Ось. І сюди ж ховаємо кудись. Так, поховали ниточки. Ось, бачите, які вийшли шипи. Тут все в пуху, все в холофайбері, трошки закрутилось під час в'язання. Так, ось такі крильця. Ось тут ниточку теж ми туди ховаємо. Прям звідки вона в нас вилазить, туди її сховали. І все, наш готовий дракончик. Ставте вподобайки, пишіть, що ви хочете бачити на каналі. Зараз в мене якраз є натхнення, є бажання щось познімати, щось новеньке пов'язати, тому пишіть, кого ви хотіли б бачити, які іграшки. І будемо враховувати ваші побажання. І до скорої зустрічі!